Чергова акція родичів військовополонених та зниклих безвісти. Люди вийшли з плакатами у центр міста, аби вкотре нагадати: чимало захисників нині у полоні, терплять знущання та тортури. Вже майже 3 роки онук цієї жінки у неволі росіян. Служив у Миколаєві у 36-й бригаді. Родичі чекають звістки від бійця.
12 квітня 22 року зник. Це вже скоро буде 3 роки, як його немає. Але хоч є надія, що скоро його звільнять, тому що ми знаємо, де він знаходиться і в яких умовах. Це страшно, це не передати, це тортури і здівання.
Чекає вдома на тата і трирічна дочка та дружина Аліна. Сергій Ковальчук зник після бойового завдання на Донецькому напрямку. Жінка щоразу приходить на такі акції, аби вкотре нагадати світові: війна забирає з домівок найрідніших людей.
Пропав безвісті 9-23 року, вже майже 2 роки, і нічого не відомо. Голосове мені скинув, що йде на завдання, чекай, моліться, скоро повернуся.
Акція «Поверніть героїв з полону» проходить уже 133-й раз. Відбувається вона щоп'ятниці з 12 до 13 години.